Коли він казав, пусть все буде, але пусть трошечки чогось не вистачає.
Ніколи не дізнаємося, треба питати тих людей.
Де раптом утворились черги на споживання електроенергії. На всіх ніколи не вистачить.
Не можу погодитись, тому що я не бачу черг. От в Радянському Союзі був дикий дефіцит, а зараз наче немає.
Є.
Ага.
Ну дивись, що таке дефіцит? А дефіцит – це коли у тебе якогось ресурсу дуже мало і на всіх не вистачає. Так от, я хочу сказати, що всіх економічних ресурсів на всіх ніколи не вистачить.
Не можу погодитись, тому що я не бачу черг. Ну хіба зранку на маршрутку.
А це тому, що є ринкові ціни, а ринкова ціна – це спосіб, причому найбільш ефективний, як розподілити між людьми ресурси. Тобто,
Чому тоді з маршрутками не працює? На маршрутку все ще черга.
а, ну бо у маршрутки немає ринкової ціни, бо там є тариф, назначений державою. І якщо ти подивишся, що ну, майже всюди, де є ринкова ціна, там нема цін. Ну бо якраз на маршрутне таксі ціни обмежені державою, там є регулювання, які ти тарифи можеш поставити. Це не ціни, це тарифи. Так само, власне, з електрикою, де раптом утворились черги на споживання електроенергії.
Черги на відключення, не на споживання.
Яка різниця?
Тому що споживати ти можеш скільки завгодно, поки в тебе є електроенергія, а коли тебе, а коли тебе відключають, от тоді вже черга.
А не споживати ти можеш ще більше. Ну, як коли тебе відключають, ти вже біжиш до приватних підприємців і шукаєш приватного рішення. Тобто це або генератор, або якісь батареї, або, ну, якісь там неелектричні рішення твоїх проблем. А давай згадаємо, як це було на самому початку, що в двадцять другому році продавалися на всяких там е, платформах, е, магазинах і так далі оці всі зарядні станції, вони нікому не були потрібні. Вони були потрібні якимось гікам, в якісь е, критичні...
Які експериментували, то сонячні панельки маленькі на вікно, а то якісь павербанки сильніші, то екофлоу, і в результаті зараз прийшли до інверторів всі.
Ну так, тобто, а як тільки настали блекаути, тобто держава не змогла забезпечити електроенергією, і виник дефіцит, як би це могли сказати, бо на всіх раптом не вистачало цих батарей. Що зробив ринок? Він підняв ціну до тої межі, поки люди споживали, та, вони все ще могли купити ці ресурси. Таким чином розподілилось, що якщо мені було не сильно потрібна ця батарея, ну я міг там, в принципі, я міг їсти крупи, а не рибу, і холодильник мені можна було не тримати. А хтось не міг так. Йому треба було тримати ліки, і він тоді забезпечував е, холодильник. Тоді от таким чином, за допомогою ціни, ми уникли черг <laughs> на ці батареї і...
Ну, черг навряд чи ми уникли, тому що все одно не вистачало кількості того, які були в Україні, і все одно навіть коли ти замовляв, то треба було ще чекати там якийсь певний період часу.
Так.
І навіть ті постачальники, які там були що українські, що за кордону, вони не встигали поратися з цим попитом, який був.
Можна сказати, що це був дефіцит, правильно? Але якщо ми подивимось, ну давай не зарядні станції, а, наприклад, на кількість Феррарі. От, чи у нас є дефіцит на Феррарі?
Я взагалі не вважаю це дефіцитом, тому що це їхня стратегія, стратегія роботи, тобто це навмисно створені умови.
А ти знаєш, у Аркадія Райкіна був такий номер, коли він казав, пусть все буде, але пусть трошечки чогось не вистачає. От, то, ну, фактично, і це була його запропонована стратегія, як Радянський Союз має будувати свої розподілені ресурси. Має трошечки чогось не вистачає. Тобто, фактично, він пропонував стратегію Феррарі.
Ну, можливо, але водночас це дійсно стратегія поведінки компанії. Тобто вони навмисно не випускають більше, тому що і потреби такої насправді випускати більше немає.
Ну, от, якщо ми собі уявимо, і, в принципі, це і відбувається, якщо приходить якийсь китайський виробник, він копіює повністю Феррарі, просто там пише не Феррарі, а Шмерарі, і доносить це до людей. І раптом виявляється, що, як ти кажеш, потреби такої не було, а раптом виявляється, що люди, у яких не було потреби, вони залюбки споживають ці Феррарі.
Ну, слухай, ті, хто купували Феррарі, вони так і далі будуть продовжувати купувати Феррарі.
Шмерарі.
Вони не підуть купувати Шмерарі. Їх просто буде не цікавити ця пропозиція. А на Шмерарі з'явиться своя кількість покупців, які будуть зацікавлені саме в цій автівці.
Ну, власне, так, це ж стратегія антикваріату, бо його мало і більше його не випускають. Та? Це обмежений випуск, чого, на жаль, не дослухав.
Він ще не утворився, почекаємо п'ятдесят-сто років, а краще сто п'ятдесят двісті, тоді це стане антикваріатом.
Ну, на жаль, такої стратегії не дотримується наш Нацбанк, бо він теж міг би <laughs> просто зробити обмежений випуск і більше не випускати, і тоді все, що він випустив до цього, раптом стало дуже цінним. Але, але стратегія антикваріату, його мало, на всіх не вистачає. І комусь це засіб інвестицій, він бере саме це. Але якщо людина бере не за як інвестицію, тому що його не випускають, а тому що це функціонально, красиво, допомагає здоров'ю і так далі, він буде обирати, ну, копії, репліки, дженерики, щось дуже схоже. Шмерарі. Я говорю про шмерарі.
У мене не складається зараз, тому що для мене людина, яка купувала антикваріат, вона і далі буде продовжувати купувати антикваріат, а не буде шукати шмерарі.
В даному випадку аналогом антикваріату є пшонка, яка схожа на антикваріат, і людина себе відчуває, як наче в якомусь палаці, але це не справжній палац.
Ну, водночас людина, яка живе в цій умовній пшонці, вона ж і не планувала жити в антикваріаті одразу. Тобто вона хотіла щось схоже, і, ну, і це про інший ресурс.
Ну, а ти собі уяви тепер, щоб у цієї людини було дуже багато грошей, чи вона собі могла дозволити, чи вона обрала жити в пластикових репліках, чи вона б обрала жити, ну, в справжньому палаці.
Ніколи не дізнаємося, треба питати тих людей.
Ніколи не дізнаємось, треба взяти не просто за тих людей, а зробити їх надбагатими і подивитись, як вони будуть діяти.
Так.
Бо багатство вашого сусіда завжди допомагає і вам. Якщо ви не стаєте самі багатими, то зробіть багатим вашого сусіда. А чому би і ні? Хочеш стати багатим? Я це зроблю. На. Або давай навпаки краще.
<laughs>
З цього усього запам'ятайте, що усі ресурси обмежені, а ціна – найкращий спосіб розподілення рідкісних ресурсів.
Тобто, в яку би ми сферу не прийшли, все одно там буде дефіцит якихось економічних ресурсів і буде створюватися якийсь додатковий ринок, який буде фактично пробувати задовольнити оцю потребу дефіцитну, яка створилася чи там в тих самих Феррарі, чи в антикваріаті, чи навіть в продуктах харчування, якщо хтось хоче червону ікру на святковий стіл, але сама червона ікра не по кишені, то обов'язково з'явиться якийсь аналог, тому що сам ресурс червоної ікри, він обмежений.